Доброго дня, дорогі користувачі програми ТоргСофт. В цьому відео ви дізнаєтесь про додаткову опцію програми «Електронний каталог». Ця опція дозволить вашим клієнтам переглядати ваші товари та робити замовлення безпосередньо на своєму комп'ютері. Це спростить роботу вашим менеджерам та допоможе підняти продажі. Отже, для того, щоб працювала ця опція, потрібно активувати та налаштувати її у вашій програмі ТоргСофт, потрібен еф ті пі сервер та налаштувати її на комп'ютері вашого клієнта. Давайте спершу налаштуємо її в вашій програмі ТоргСофт. Для цього заходимо в пункт меню налаштування, вибираємо перелік додаткових функцій, вибираємо електронний каталог і натискаємо «Активувати». Таким чином, ця додаткова опція активується на вашому комп'ютері. Зараз тут вона вже активована, тому переходимо відразу до налаштувань. Щоб налаштувати, переходимо в пункт меню «Склад», синхронізація з інтернет-магазином. Тут відбуваються всі налаштування цієї опції. Налаштувати її досить просто. Перше, що нам потрібно, це створити об'єкт синхронізації. Введемо назву, назва може бути довільною. Вибираємо категорію «Електронний каталог». Якщо ви бажаєте вантажувати не всі товари з центру обліку, а лише певні товари, то потрібно створити товарну групу. Для цього переходимо в довідник і створюємо нову товарну групу. Вводимо назву, вона може бути довільною, але краще, щоб назва відповідала тому, які саме товари будуть в цій групі. Наприклад, може бути така. Додамо декілька видів товарів. Оберемо виробника. Обираємо. Ось, є наша товарна група. Далі потрібно створити адресу доставки інформації. Або обрати, якщо у вас вже є така. Створюємо нову. Назва теж може бути довільною, використовується лише для ідентифікації, якщо ви працюєте з декількома серверами. Вказуємо адресу вашого еф ті пі сервера.
Логін та пароль. Тепер в центрах обліку обираємо центр обліку, з якого буде синхронізуватися інформація про товари, та вибираємо центр обліку, з якого буде списуватись товар, коли вам будуть робити замовлення. Переходимо знову на загальну і вибираємо адресу доставки для фото. Натискаємо «Записати». Ось, відобразились товари нашої товарної групи. Проводимо синхронізацію. Провести можна її двома способами. Перший – це синхронізувати нові та змінені фото. Це в випадку, якщо вже тобто відбулася перша велика синхронізація всіх товарів і синхронізується лише оновлення. І друга – це передати всі фото. Це в випадку, якщо відбувається перша синхронізація. Ми оберемо зараз саме цей режим. Інформації про товари в електронний каталог можна відправляти інформацію про різні новини, які у вас відбуваються. Можна відправляти рекламну інформацію, наприклад. Будь-яку інформацію, яку ви хочете відправити вашим клієнтам. Для цього потрібно вибрати спеціальний файл. Я підготував декілька файлів. Виберемо, наприклад, цей. І проводимо синхронізацію. Поки відбувається синхронізація, давайте перейдемо до налаштування програми «Електронний каталог» на комп'ютері вашого клієнта. Для того, щоб налаштувати програму «Електронний каталог» у вашого клієнта, потрібно перейти в місце розташування файлів програми. Тут потрібно внести зміни в файл ТоргСофт Клієнт. Відкриваємо файл, прописуємо адресу F T P сервера, логін та пароль, і те саме для адресу для доставки фото. Прописали дані і зберігаємо. Закриваємо. Все. Налаштування готові. Запускаємо програму. Перше, з чим стикнеться ваш клієнт, це те, що йому потрібно зареєструватись. Якщо ми виберемо довільного клієнта, якщо він вже є в вашій програмі ТоргСофт, можна ввести код клієнта, і тоді всі замовлення, які приходять від нього, будуть автоматично записуватись на цього клієнта. Якщо немає, можна прописати просто його дані і потім в програмі ТоргСофт провести синхронізацію цих даних з клієнтами в вашій базі. Прописуємо довільні дані і все, реєструємо.
Ось запустилась програма «Електронний каталог». Зверху ми бачимо новини. Це рекламна інформація, яку ми обрали в файлі. Зліва бачимо дерево видів товарів. Зараз у нас відображаються два види. І посередині ми бачимо власне товари. Для того, щоб побачити фото товару в збільшеному вигляді, зручно натиснути на піктограму фотографії. У нас відображається фото товару в великому вигляді. Або ж ви можете натиснути на кнопку «Фото», виділити товар і натиснути «Фото». Для того, щоб додати товар в замовлення, потрібно натиснути кнопку «Додати». Відповідно, скільки разів ви натиснете цю кнопку, збільшується число товару до замовлення. Теж для того, щоб додати товар в замовлення, можна виділити комірку «Замовлена кількість», цифрами прописати кількість до замовлення і стрілками просто переміщатись між товарами. Так зручно вказати, які товари вам потрібно і скільки замовити. Для того, щоб зручно було фільтрувати товари в каталозі, можна скористатись або фільтром по видах. Вибираємо певний вид і, відповідно, в нас відображаються конкретні товари цього виду. Теж можна скористатись фільтром по назві. Наприклад, якщо в нас, у нас назва тут не дуже сильно відрізняється, хоча в назві присутній розмір. Давайте, наприклад, відфільтруємо всі назви, в яких все взуття, в яких є тридцять дев'ятий розмір. Ось у нас відображається все тридцять дев'ятого розміру. Або, наприклад, тридцять сьомий розмір. Тепер все взуття тридцять сьомого розміру. Тепер все взуття з цифрою тридцять сім. тридцять сім не тільки в тридцять сьомому розмірі. Добре, так недостатньо. Отак. Тепер все взуття лише тридцять сьомого розміру. Ось. Відбувається фільтр по назвах. Зараз, наприклад, всі балетки, тобто все взуття з назвою балетки. Ось. Відповідно, тут ви можете вже зручно прописати, наприклад, кожного взуття замовити певну кількість. Ось. Теж є доступний фільтр по артикулу. Можна вказати певний артикул взуття, яке вам потрібне. Наприклад, Наприклад, такий. Ось. Для того, щоб замовлення видрукувати, потрібно натиснути кнопку «Замовлення». Тут ми бачимо ці товари, які потрапили в замовлення, бачимо суму кількості і суму по вартості. Для того, щоб видрукувати, потрібно натиснути на кнопку «Друк». Для того, щоб переглянути лише ці товари, які ви додали в замовлення, потрібно перейти в корзину. Ось, і тут відображаються ці товари, які ви хочете замовити. І для того, щоб відправити замовлення, натискаємо кнопку «Відправити». Давайте зареєструємось під іншим користувачем, який вже є в програмі ТоргСофт, і теж зробимо замовлення. Переходимо до клієнтів програми ТоргСофт, обираємо нашого клієнта. У нас зараз залишилось активне замовлення. Щоб скасувати, натискаємо «Очистити». Натискаємо кнопку «Оновити». Так, для того, щоб перереєструватись, натискаємо кнопку «Реєстрація». Давайте запишемо дані іншого клієнта. Вставимо його код. Адреса може залишитись та сама. Реєструємось. Тепер давайте зробимо його замовлення. Ось, ми зробили замовлення, відправляємо. А тепер давайте подивимось, як ж з цими замовленнями працювати в програмі ТоргСофт. Для цього переходимо в програму ТоргСофт. В програмі ТоргСофт вибираємо документ замовлення віддаленого клієнта, встановлюємо фільтр по періоду, за який ви хочете отримати замовлення. За замовчуванням є сьогоднішній день. От. Вибираємо об'єкт синхронізації і кнопку «Прийняти замовлення». Завантажилось наших два замовлення. Ось вони і є товари цих замовлень. Зверніть увагу, що дані замовлення в одного клієнта чорного кольору, а в іншого клієнта червоного. Клієнт, який не є зареєстрований в програмі, його дані, власне, відображаються червоним кольором.
Для того, щоб його синхронізувати з базою даних клієнтів ТоргСофт, потрібно натиснути кнопку «Записати». Тому записуємо дані клієнта. Але записати дані ці можна лише в клієнта, який вже створений в програмі ТоргСофт. Тому для того ми зараз створимо порожнього клієнта і обираємо його для того, щоб перезаписати дані. Ось ми бачимо дані цього клієнта вже теж чорного кольору. Тепер давайте випишемо рахунки обом клієнтам. Все. Замовлення відображається сірим кольором. Переходимо в документ торгівлі з випискою рахунку. Ось, і тут ви можете працювати, ось є два цих замовлення, є товари цих замовлень, і ви можете працювати як з звичайним рахунком. Тут ви можете створювати видаткові накладні, тобто відвантажувати замовлення, можете прописувати дані відносно доставки, змінювати рахунки, ну, тобто вносити такі, робити такі дії, які вам потрібні з цим. Переходимо знову в електронний каталог. Зверху ми бачимо стрічку, в якій відображається рекламна інформація. Цю інформацію до того я спеціально підготував і зараз покажу вам, як виглядає сам файл. Ось є декілька файлів. Це звичайні R T F-файли, які можна відкрити в R T F-редакторі. Перевага таких файлів в тому, що їх можна змінювати шрифт на такий, який вам потрібно, можна встановлювати колір, можна змінювати розмір. Тобто зробити все для того, щоб ця інформація виглядала красиво і відповідно подобалась вашим клієнтам. Справа на програмі в каталозі ви бачите банер, а зліва адресу веб-сайту. Цю інформацію ви теж можете персоналізувати під себе. Для цього перейдіть в місце розташування програми електронний каталог і відкриємо знову знайомий нам файл. Тут прописана назва картинки, яка використовується для логотипу, та адреса веб-сайту. Ви можете записати ваші дані і, відповідно, електронний каталог буде виглядати так, як вам потрібно.
Теж цей логотип потрібно помістити в кореневу папку каталога. Для того, щоб в електронному каталозі постійно відображалась найновіша інформація про ваші товари, потрібно, щоб синхронізація проводилась постійно. В програмі ТоргСофт синхронізація проводиться автоматично. Давайте налаштуємо автоматичну синхронізацію. Знову заходимо в синхронізацію з інтернет-магазином, редагуємо об'єкт нашої синхронізації, встановимо час синхронізації. Тут можна писати певні години, в які буде відбуватися синхронізація, а можна створити інтервал синхронізації. Це ми зараз зробимо. Отримуємо назву комп'ютера, встановлюємо час початку, час закінчення, інтервал кожні певна кількість хвилин і кожна певна кількість годин. Давайте, наприклад, пропишемо кожні п'ятнадцять хвилин. Ось, у нас прописаний час, в який буде виконуватися синхронізація. В даному випадку кожні п'ятнадцять хвилин. Натискаємо «Записати». Тепер синхронізація буде відбуватися автоматично. Також в вікні електронного каталогу можна встановити, за скільки днів новинки ви хочете переглянути. В даному випадку синхронізація проходила лише сьогодні, тому новинки лише за нуль днів. Це все. Дякую всім за увагу і успіхів вам в веденні бізнесу.